Лікарські рослини. Наша країна дуже багата на різні трави. Їх можна зустріти дуже часто. І ми навіть не замислюємо, що у нас під ногами справжній скарб. Цей скарб – лікарські рослини. Ромашка – це квітка ніжності і чистоти. Відвари квітів ромашки використовують при застуді. А цю квіточку знають всі. Кульбаба – це гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий і ослаблений організм. Листя м'яти, а саме чай з них, надає заспокійливий ефект на нервову систему, а також допомагає при хворобі серця. А ця квіточка календула, вона має протимікробну, протизапальну дію, використовують її при загоюванні ран. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник – ваш дружок. Прикладіть його листок. Ця рослинка має цілющі властивості. При порізах листочок прикладають до ран. А сік чистотілу допомагає при різних висипах на тілі. З квітів чебрецю готують настоянки, відвари. І цими відварами можна полоскати горло. При кашлі та застуді корисно пити чай з чебрецем. Відвар з кропиви є гарним засобом для укріплення волосся. Ну і всім нам відома калина. Вона лікує багато хвороб – кашель, ангіну, а з давніх давен її використовували, щоб лікуватись від застуди. Треба берегти, любити природу і її багатства. Будьте здорові!